Тут зачастила тягнучка. А, ну знову там аварія. Ну що ж люди так їздять? Ну, жалко їх. Знову тягнучка з-за цього, там знову пожежники. І ви знаєте, от зараз перестроївся один, а так усі стоять і не перестроюються, і не перелаштовуються. Це дуже дивно. Так можна же і 2 години простояти, якщо чесно. Бачите, це тільки цей ряд їде, бо там, ух ти, господи, там щось поганеньке. Я не бачу. А машини, бачите, як холодно, які пари де від машин. Це просто цікаво. А ось отут, бачите? Тут знову аварія. Стоїть emergency. Ось. Пожежники. Ні, то не emergency, то пожежники були.